Всім привіт! Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте лайки. В даному відеоуроці ми створимо роут на обновлення картинки, а також створимо ще метод на видалення нашої картинки при обновленні файла з сервера нашого. І так, створили ми метод deleteImg. От. Міняємо наш код. Замість path file as delete file. Далі це нам не потрібно. Є. Так, поки так зробимо. Пропишемо if ку, щоб якщо у нас тут виникне десь помилка, щоб ми її зразу ж і побачили. Перевіримо, чи існує наш файл по адресу. І якщо він існує, то ми його видаляємо. Якщо він не існує, то вертаємо помилку. Не знайдено файл і наш путь до нашого файлу, який ми не знайшли.
Добавимо PHPDoc. Так, давайте створимо наш новий route на обновлення нашої картинки. Буде у нас change image або update image. Update image зробимо. Так, далі поміняємо назву нашого методу на update img. Так, update з маленької. Так, копіюємо і йдемо в наш контролер. Так, давайте здублюємо якийсь із методів, наприклад, create. Так, є. Вставляємо наш update img. Давайте його піднімемо на самий верх, так як route у нас теж якби на самому верху, то щоб було більш-менш зрозуміло. Так. Так. Давайте update request. Поки туди запихнемо hive update request, так як в нас там є картинка. Так, є. Далі. Давайте тут наш update img hive service і в сервісі додамо наш update img сюди. Є. Далі. Що ми сюди будемо передавати? Це все давайте видалимо. Нам сюди потрібно буде передати нашу картинку. Звідси з апдейту ми забираємо також обновлення нашої картинки. Як у нас картинка буде обновлятися по своєму окремому запиті. Так. Так. Якщо є date image, так, сюди Ми передамо ID. ID нам не треба, напевно. Хоча ID нам треба. Ми будемо ID нашого вулика передавати. От, щоб можна було отримати наш шлях старої картинки і загрузити нову картинку. Так. Є. Так, значить, нам треба отримати нову картинку, перевірити у базі по шляху стару картинку, видалити її і загрузити нову картинку і сохранити її, назву її в базі даних. Так. Є у нас update image. Так. Так. Сохраняємо картинку. І тут, після того, як ми її сохранили, ми визвемо метод delete img. Передамо туди. Так, це давайте вище. Сюди, щоб ми могли отримати наш запис з бази даних нашого вулика. Так, ми передаємо сам hive image. От. Нашу назву картинки, яка збережена у нас в базі даних. Так, далі нам. Так, давайте документацію додамо. Далі нам треба передати туди ще картинку ми передали. Давайте спочатку створимо наш запит. Так, перейменуємо його на update img. Img.
Так, є. Так, вище піднімемо. Так, route сам поміняємо. І видалимо все, крім картинки. Так, є і ID-шку. Ага. У нас тут пост, нам треба, да, post, multipart і. Так, чого треба нам пост? Тому що JSON ми не можемо передати картинку через path. Нам якби multiform треба. В общем, отут більш детально розписано. Так, все, далі ID-шку додамо. У нас ID-шка номер 8. Ну, вроді би тут все. Окей. Так, файл є. Так, тут є. Далі img. Так, ми отримали. Подивилися, є картинка і запускаємо збереження. Так, восьма запис COU. Так, давайте попробуємо загрузити нашу картинку. От вона є у нас в нашому сервері. Давайте нову попробуємо обновити. Так. Call must be found. Так, почистимо наш кеш. Окей, є. Так, пробуємо ще раз. Так, два аргументи. Йдемо глянемо, що там у нас. Expected. Йдемо в наш hive controller. Так, ми трошки не сюди зайшли, напевно, да. Щас. От тут у нас десь. Так, нам ID треба ще передати. У нас request і ID треба передати сюди ще. В update image, тому що ми тут ждемо ID і дату масиву. Так. Окей, копіюємо наш ID. Йдемо сюди і тут його і через кому вставляємо.
Окей. Ну і також його треба нам додати сюди цей ID нашого вулика. Так, є. Пробуємо ще раз запит зробити. Not found file. В общем, ми видалили, наверное, на минулому запросі його. Так, давайте глянемо, що у нас там є. ЗУ у нас вже нема, значить, у базі даних його теж тут не повинно бути. Так, да. І от новий файл, який зберігся, получається. Так, ну окей. Давайте. Так, давайте трохи поміняємо і допишемо наш код. Так. Так, ми передали тільки саму назву картинку, нам ще треба цей шлях весь передати. Так, давайте його тут створимо, path і назвемо так, з нашою картинкою. Image hive, по адресу він буде лежати, і hive image, тобто сама назва картинки. Запишемо сюди і пропишемо, це буде, наверное, full, path full, тобто повний шлях до нашої картинки. І його і передамо. Все, ми повний шлях передали, і по ньому вже буде перевіряти, чи є картинка в папці Images Hive. І подивимося, чи він, якби, якщо є, то будемо його видаляти. Так, давайте глянемо нашу базу даних, обновимо. Так, тут у нас є. Далі. Далі. Так, ну все повинно все працювати. Так. Трошки поміняв path full, так, і відправляю.
Так, все сохранило і вернуло. Ну, вроді як все відправило. Так, давайте глянемо, обновимо QSQ. У нас повинен бути файл. Вот. Йдемо в наш базу, це базі даних QSQ. Йдемо в нашу папку hive і шукаємо цей файл. QSQ patch full public patch image public. Ага, ми тут воно не видаляє, бо ми тут прописали також public. Окей. Значить, тут є public, значить, тут його не треба. Давайте обновимо QSQ, шукаємо наш. Робимо наш запит, в общем. Не будемо шукати нічого. Так, дивимося. Є. Так, у нас появився новий файл. Так, G, Z, G. Так, де у нас G, Z, G, от він появився. Тепер ми робимо ще раз запит. Він повинен удалитися, цей GSG з папки нашої. Так, тут повинен перезаписатись. Тобто створитися новий файл FU3. Так, все, наш файл удалився і створився новий файл. Де він? Вот він. От новий файл, який у нас записався на сервер, створився. І все на цьому. Дякую, надіюсь, це допомогло вам. Підписуйтеся і будьте на зв'язку.